Вітаю всіх, дорогі діти! Послухайте, будь ласка, вірш. Лелека ластівку питає, хто вище всіх літає? Літають люди вище всіх на літаках своїх швидких. Давайте його розглянемо. Зверніть увагу, у літака видовжений салон, впереді кабіна пілота, справа і зліва крила, а позаду знаходиться хвіст.
Для роботи нам потрібно листочок паперу, дві фарби любого кольору, якого ви хочете. Я взяла білого та голубого, і та пензлика з водичкою. Приступаємо. Спочатку малюємо салон. Він продовгувастої форми із заокругленням впереді і трішки ззаді. Зафарбовуємо зліва направо. Так. Тепер два крила. Позаду хвіст. Він високо піднявся, аж під самі хмаринки. Промиємо пензлика, відділимо частину для пілота. Впереді у нас сидить пілот. Намалюємо віконця для пасажирів, щоб вони все бачили, коли будуть пролітати. Ось такі рисочки для прикраси. Він не їсть вівса і сіна, дайте випити бензина. Усіх коней обжене, куди хоч вас відвезе.
Чекаю фото ваших робіт. До побачення!